Що ти включив? Мій помічник. Горіх. Горіх. Покажу, як я обрізаю горіх. В мене, до речі, відео не було з горіхом, зараз я покажу. Дивіться. Короткі я не чіпаю взагалі. Такі о теж не чіпаю. Що я роблю? Обов'язково потрібно повирізати все сухе. Раз. І якщо у вас такі батоги є, батоги ви прирізаєте третю частину від цього всього. Ось. Ось так я обрізаю горіх. Все, довге я обрізав. Ідемо ще сюди.
А то що таке?
А, довге я обрізав, зрізаю так, щоб брунька мені теж стріляла. Якщо у вас тут було всередині, в тому році я тут обрізав. Пішли ще, постав на паузу, мій товариш. Ідемо ще раз. Давай. Включ.
Не на паузі.
<laughs> Не на паузі, ну то якщо не на паузі. Ось це зараз ці всі горіхи ми будемо обрізати. Мій знайомий, я думаю, що мені би не казав би приходити обрізати, якби він не мав в цьому році з цих молодих результат. Так, зрозуміли, так? Да? Низеньке що забираю. Що робимо? Ось такі є накопичення у нас. Раз. Дуже просто. Раз, раз. Раз. Все, дивіться, тут у нас такі пішли, ось бачите, це все коротеньке, вам не потрібно, це сухе. Сухе, забираємо сухе обов'язково. Бачите, воно сухе. Видно, що сухе, так? Да? Тако раз, є. Сухе, бачите? Сухе. Значить що? Опускаємося нижче, дорізаємо, поки не буде живого. Все, пішло живе. Все. Всі я прирізаю на наружні бруньки. Все, давай ще цього покажемо. Давай. Бачите, поняли, нічого проблематичного немає в обрізці горіха. Є батіг в мене, так? Да? Що я роблю? Забрав. Так, що це у нас сухе? Сухе взагалі забрав. Ось, є батіг і є такі коротенькі списики. Батіг я прирізаю, тут не трогаю. Середина. Середину що я роблю? Всередині я взагалі забираю все, щоб воно всередину нам нічого не росло. Ось так. Тому що горіху, якщо ви думаєте, що він може рости як хочете. Якщо ви хочете мати хороший урожай, ви маєте середину чистити. Все, дивіться, пішов батіг, так остань, будь ласка, далі. Ось, хопа, да? Є батіг, да? Що я роблю? Раз. Батоги. Раз. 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 Батіг. Тобто батіг, ви зрозуміли, що це таке. Батіг це я так суха. Що ми зробимо сухою? Взагалі забираємо. Обов'язково маєте проводити санітарне проріджування. Це суха, батіг я прирізаю, ну, в мене ножниці просто більші в другому місці. Суху забираємо. Це, що довге, таке довге, ви його прирізаєте обов'язково. Ось, дивіться. Теж така сама ситуація. Раз.
І це я не зачіпаю. Чому я не зачіпаю? Підійдіть. Підійдіть, будь ласка, ближче. Ось дивіться, такі ви можете бачити шарики такі є, свого роду ось з брунючок. Такі малесечкі пруточки вилазять. Такі гілки ви не трогаєте. Ви тільки прирізайте ті, які ось ростуть сплошняком. Свого роду ось такі доверху. Раз, пішла. Це суха. Да? Бачите, і обрізали. Що ми робимо? Сухе все забираємо. Горіх більше потребує санітарної обрізки. Тому я більш чим впевнений, дуже рідко в інтернеті можна знайти обрізку горіха. Все, дивіться, все таке о, я не чіпаю. Ось тако покажи здалека, ось. Покажи здалека, що у нас вийшло. Отакий, виходить, у нас має бути горіх. Давай ще це і все. Ось.
Всі.
А?
Всі.
Всі. Ні, ну ми зараз йдемо далі, ну просто я не хочу. Ось, давай, давай ще ось цей. Це ще є де відео? Да? Ось, дивіться. Посаджений. Вирізав. Це, що нижче росте, я зразу забираю, тому що воно вам з часом буде тільки заважати. Все, сухе, сухе. Ви подивилися, що воно сухе. Звичайно, ви його зразу заберіть. Ось. Все, батоги прирізав, сухі позабирав. Все, вся обрізка горіха. Давай ще цю. Якщо ви до цих пір ще додивилися, ви поставите мені плюсика, і я буду знати, що ви терплячі в мене. І ви, якщо щось хочете, ви можете його добитися. Суху вирізали, сплошний, тобто зрозуміли, які гілки, 30% забрали. Сухе і хороше. Хороше прирізали, то що довше, сухе забрали, коротенько лишили. Суха, ну вона росте внутрі, забрали. Довга, 30% відрізали. 30% відрізали. Суха. Забрали. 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 Зараз я зараз кілька слів скажу про підживлення. Пішла сюди, забрали, прирізали. Так, переходимо сюди. Забрали. Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Середина, ви замітили, так? Да? Оп! Середина у нас має бути дуже доволі непоганому вигляді має бути, тому що. Ах ти йолки. <laughs> Заліз. Середина у нас має бути дуже хорошо провітрюватись, тому що таким чином я всі довгі забираю, якщо ростуть на середині, а ті, що ростуть всередині, а ці опять же ось так прирізаю. Ви знаєте, що такий метод от моєї цієї прирізки, в тому році, ну ти нормально все, скільки де, виходить, ну, якщо, давай тако, я ж пам'ятаю, в тому, я пам'ятаю, точно було 12 горіхів першому, правильно?
Да, більше було.
А, більше було. А ті, хто вже нормально зібрав, тобто ви самі зрозуміли. Бачите, як багато після обрізок коротеньких в мене робиться списів. Тобто я зрізав там, в мене не росте сплошна гілка. Вона вже починає закладатися, формуватися, вона починає розуміти, що з нею щось не так. І мене прирізали, значить, треба активізуватися, не тільки рости на Ось така сама ситуація. Бачите, я суху не забрав. Обов'язково, обов'язково в кожному, як мінімум, горіхові у вас в дереві є сухі гілки, підмерші, сухі від хвороб. Ви, пожалуйста, їх маєте забирати. Це обов'язково, тому що горіх так якось страдає, що якщо ви цю гілку не заберете суху, вона вам піде далі. Бо ви знаєте, що горіх такий має таку структуру деревини, що вона як пустотіла трошки в кінці. Через то я вас дуже попрошу, ось це тако, покажи, мій друже. Ось тако покажи, який получився у нас горіх. Бачите, всі розведжені, всі прирізані довгі, короткі я не трогаю взагалі. Все. Будете мати хороший урожай і хороших урожаїв вам. Все, друже, виключай.